Нещодавно вона бігала вуличками Золочева, і її пісням не було кінця краю, бо вона співала та співала. Сьогодні ж Любов Качала – заслужена артистка України та солістка Львівського театру опери та балету Соломії Крушельницької.
Перша вистава була наша українська, Микола Лисенка, Наталка Полтавка. То була перша моя роль. Трудно так сказати, яка найулюбленіша, тому що, розумієте, кожна роль, вона є пережита. Вона проходить через нутро, через душу, через серце, і ти просто вже проникаєшся настільки життям цієї людини, яку ти граєш, що сказати, що це, це вже, знаєте, це як, я не знаю, як народження дитини, правда, це є щось рідне, тобою зроблено. Раз Бог тобі дав талант, то він є не мій, він не мені належить, а належить людям, правда? І, і є велике щастя виходити кожен вечір, в кожному спектаклі чи в концерті, неважно, і співати для людей. І це є найбільша мрія – побільше співати, побільше гастролювати, виступати. Тобто це є мрія мого, мого життя. Звичайно, хочеться зробити якомога більше нових партій, щоб заспівати і використати весь час, який дано там, мені на спів, відведено долею, що називається.
От в сьогоднішній час чи привертає театр увагу, зокрема, львів'ян і молодого покоління?
Нас дуже тішить, тому що для артистів все ж таки є найголовніше, знаєте, коли немає гіршого, напевно, співати при порожньому залі, правда? І виходити під стук власних каблуків. Тому наші зали зараз є повні, і навпаки ми маємо таку проблему, що часами хочеться взяти якихось два запрошення, запросити знайомих, то доставляємо стільчики, тому що є дуже багато людей, дуже багато приїжджають людей із-за кордону і наших львів'ян, але найбільше тішить те, що молоді, направду, дуже багато почало ходити до театру, і це, це не може не тішити, тому що я вважаю, що оперне мистецтво, класичне мистецтво, воно, воно є істинне, воно є правдиве, так? І це є живий звук, живий спів, живі емоції. І, напевне, опера – це Одне із тих небагатьох напрямків, який вчить все ж таки добра і позитиву. І в кінцевому результаті, як би там не було, в принципі, дуже багато опер написаних в трагічному плані, тобто хтось гине, але гинуть вони через велике кохання, через справедливість, щоб не втратити честі, гідності, совісті. Мені здається, такі, е, власне, такі риси, які і такі почуття, і такі, які, власне, які зараз є актуальні, яких нам зараз дуже бракує в, в час сьогодення. Неважно, що в залі тисячі чоловік сидить, але якщо хоча б одну людину ми пройняли до глибини душі, якщо в одної хоча б людини викликали якісь або сльози, або радість, або просто якісь емоції, або хтось прийшов додому, наприклад, чоловік до жінки десь там її обняв і сказав, що я тебе кохаю, тому що його пройняла вистава. Значить, ми не даром працюємо і не даром живемо на цьому світі, значить, ми все правильно робимо.
Ви народились і виросли в Золочеві, от чи часто ви їздите в рідне місто?
На жаль, немає часу часто їздити, тому що єдиний вихідний день в театрі – це понеділок, але в понеділок я ще викладаю в консерваторії, музичній академії, вже от уже другий рік, і тому вихідних, як правило, немає, але в мене в Золочеві залишилася рідна сестра, і тому, як і дуже багато однокласників моїх, не часто, але два рази в рік я обов'язково буваю там і зустрічаюся зі своїми знайомими. Я з великою приємністю хочу запросити всіх золочів'ян прийти дев'ятого грудня о шістнадцятій годині в Народний дім, де я візьму участь у прекрасному святі «Людина року Золочівщини дві тисячі дванадцять».